Всім привіт! А, так, мене звати Саша, це моє друге відео. А, ось і сьогодні ми з вами будемо робити карту бажань. А, я з вами поділюся, як роблю її я. А, от, і а, ви так зможете по моєму відео створити свою, так, і запустити вже перші зміни в своєму житті. Так, тут в мене є моя минулогорічна, <laughs> минулорічна карта бажань. Ось я зараз поверну, так, і покажу, що в мене здійснилося, що в мене не здійснилося. Таких матеріальних речей, то в мене здійснилися ось ці дві. Так, я два рази оновила телефон і мені подарували годинник. Далі ці всі ще мрії, вони прям дуже-дуже такі масштабні, тому я думаю, для того, щоб вони здійснились, їм потрібно трошки більше часу. Далі у мене були тут мрії щодо мого блогу, щодо Ютубу. У мене була одна з мрій почати вести Ютуб, тому в кінці року так я, можна сказати, її здійснила, так і почала над цим працювати. Також я поступово розвиваю свій блог в Інстаграмі. Ось тому можна так вважати, що потрішки так ці мрії здійснюються. Тут в мене по стосунках, так, тут більше було не матеріальні речі, а те, як я себе почуваю в стосунках, як ми з партнером проводимо час, тому тут, в принципі, досить багато в мене здійснилося. Завжди в стосунках в мене дуже багато квітів, тому ось так. Тут були стосунки з сім'єю, так, тваринка, собачка, от, яку я дуже хотіла, але зараз я зрозуміла, що я хочу не породисту, а хочу собі взяти собаку з притулку пізніше. Ось тому так ця мрія вже для мене стала не така актуальна. Ось також тут в мене було багато розписано про стосунки так в сім'ї і, в принципі, деякі речі з цього здійснилися. Зона пов'язана зі мною. Я хотіла піти в зал, так, почати працювати над своєю фігурою, над своїм тілом, над своїм здоров'ям. Ось я пішла в зал, також я зайнялася своїм ментальним здоров'ям, фізичним здоров'ям, психологічним здоров'ям. Ось почала взагалі так розвиватися. Тому я вважаю, що тут теж, в принципі, багато чого здійснилося. По творчості я собі додавала те, що я хочу зайнятися музикою та малюванням.
Музика, напевно, не на сто відсотків мені відгукується, так, що я так в кінці року зрозуміла, а малюванням я займалася, я малювала і картини по номерах, і е, такі картини. Е, ось. Е, далі в мене було по роботі, по саморозвитку почати читати, я почала читати, а в мене були записні курси, які я хотіла пройти, я пройшла. Е, англійська мінус. Ну, я починала щось трошки вчити, але це було не зовсім регулярно, тому типу тут мінус. Також по роботі я хотіла освоїти, так почати працювати з матрицею. Я це зробила, я хотіла віддалено працювати, отримувати задоволення від роботи. Я це зробила. Хотіла почати розвивати регулярно свій блог, в принципі, також я це зробила. По подорожах єдине, так, де я була за кордоном, це я їздила на море. От, а більше часу в мене було в роботі і в саморозвитку. Але я надіюся, що цього року так це ми будемо виправляти. Перше, взагалі, що потрібно знати про карту бажань, що нам потрібно вибрати ті бажання, які ми дійсно хочемо, те, що ми прямо всередині хочемо, тому що якщо ми будемо ліпити на карту, так, і вписувати те, що ми не хочемо, те, що нав'язано так суспільством, друзями, в когось ми побачили і такі, ой, ну в когось є, мені це теж треба, але всередині так ви відчуваєте, можливо, що вам цього не треба, то так мала ймовірність того, що воно здійсниться. Тому так всі свої бажання профільтровуємо, так, обираємо те, що ми дійсно хочемо, і зосереджуємося на цьому. Також я завжди стараюсь обирати фотографії для карти бажань, там, де немає лиць людей, так, це або зі сторони, якось збоку, ззаду. І ми ділимо нашу взагалі карту на дев'ять зон. Перша взагалі так в нас зона це ми, тут має бути ще наша фотографія. От, і тут ми розписуємо про себе, про наше здоров'я, про те, як ми почуваємося, так? Про наше фізичне взагалі тіло, про харчування, про наш спосіб життя. Тобто тут максимальний фокус на собі. Далі в нас тут йде зона матеріальних речей. Тут ми записуємо різні матеріальні речі, які ми хочемо купити, отримати в подарунок. Ось. Далі в нас тут йде сфера популярності, нагород. Тут ми можемо якраз прописувати, якщо ми ведемо блог, так, кількість підписників, де ми розвиваємося, так, в яких соцмережах, так, як реагують люди на наш контент.
Якщо ви так не розвиваєте блог, то ви можете тут вписувати свої успіхи, нагороди, так, за вашу діяльність, підвищення, наприклад, ось. Але в більшості це про популярність та медійність. І третя в нас зона – це стосунки, стосунки з партнером. Тут ми максимально детально описуємо, які в нас стосунки з нашим партнером. Якщо партнера нема, то ми описуємо те, які би ми хотіли мати так стосунки і яку би людину так в ідеалі ми би хотіли в своє життя притягнути. Ось. А наступна в нас зона йде з сім'єю та побутом, домом. Тут ми описуємо наші стосунки з рідними, з сім'єю, так, наші стосунки з найближчими друзями. Також ми тут описуємо те, як в нас все облаштоване вдома, як, як ми себе почуваємо, так, вдома, як ми почуваємо себе з рідними. Також тут можна описувати мрії про тваринок. Далі в нас йде зона про творчість та дітей. Так, а якщо ви хочете дітей або внуків, так, то ви тут це можете прописувати, прописувати, як ви з ними проводите час. От, і також тут ми можемо додавати так творчість, наші хобі, те, чим ми взагалі хочемо займатися, от, що ми хочемо спробувати, тобто різне дозвілля, яке ми хочемо спробувати, так, щось нове, щось творче, це все тут. Далі в нас йде зона з освітою, з нашими знаннями, саморозвитком. Тут ми можемо вписувати книги, які хочемо прочитати, які прочитали, кількість книг, курси, які ми пройшли, наприклад, які там мови ми хочемо вивчити. Ось, тут ми вписуємо максимально все про наш так, розвиток, про розвиток наших взагалі знань та досвіду. Далі в нас йде сфера кар'єри, роботи та бізнесу. Тут ми, тут ми детально описуємо так, чим ми займаємося, скільки ми заробляємо, якщо це бізнес, ми його також описуємо, так, от, скільки він нам приносить доходу, наш кар'єрний ріст, ось так. Тут все пов'язано з роботою, з кар'єрою, з бізнесом. І остання в нас зона – це з подорожами. Тобто ми описуємо, що ми хочемо, так, які країни відвідати, які місця цікаві побачити, як ми хочемо почуватися в подорожах, так, і які ми хочемо так спробувати якісь нові емоції. Ось. Дуже багато де є поділення зон по кольорах. Я не ділю по кольорах. От. Я минулого року прописувала собі просто кольоровими ручками. Цього року я думаю, що я навіть цього робити не буду.
Ось. Просто я так ділю по зонах і прописую все, що я хочу отримати. Тут внизу, перед тим, як так клеяти фотографії, я собі прописую те, що я хочу отримати. Я описую п'ять-сім пунктів, що я хочу, і зверху я вже на них клею фотографії. Ці всі пункти, які я хочу отримувати, я прописую в теперішньому часі, так ніби це вже все в мене є. Так, я стараюсь максимально детально прописувати так кожен пункт, що я хочу. Ось, тобто, наприклад, якщо ми хочемо, наприклад, піти на якесь навчання, на якийсь курс, то ми детально прописуємо, який це курс, так, назву, чий це курс, на який ми тариф хочемо піти, так. Також дуже класно підпитувати ці всі деталі емоціями, тобто як ми почуваємося, так, під час здійснення цієї мрії. Тобто, наприклад, якщо ми обрали якийсь курс, то ми прописуємо назву курсу, хто його автор, який ми придбали тариф, а як ми взагалі почуваємося під час того, як ми купили цей курс, як ми почуваємося під час проходження навчання. Ось, максимально детально описуємо наші емоції. Також дуже важливо так відчувати всередині, так, ніби це вже здійснилось, так ніби це вже в нас є, і відчувати всередині вдячність за те, що це вже в нас збулося. Тому що енергія вдячності, вона прям така, знаєте, дуже-дуже позитивна, і вона до нас притягує якраз ті речі, які ми хочемо. Коли вже вся карта розписана, так, я ще доповнюю одною фразою. Зараз я її поставлю на екран. Ось, і я її прописую так будь-де на карті бажань, де є місце. Так, це для того, щоб все здійснювалося так найкращим чином і для мене, так і взагалі для інших людей, щоб здійснення будь-якої мрії не зашкодило іншій людині. Ось, чи в щоденнику самопрограмувань, чи на карті бажань я завжди прописую, ось, щоб це зафіксувати, щоб це все складалось найкращим чином. Робити взагалі карту бажань варто на ростущий так місяць, тому що він якраз допомагає нам залучати те, що ми хочемо, тому що існує думка, що якщо так ми робимо щось на спадаючий місяць, то це якраз означає те, що ми хочемо навпаки від цього позбутися. От, тому варто так слідкувати ще й за місяцем, щоб це ніяк не могло негативно повпливати на так здійснення бажань. Ось. Далі, що важливо пам'ятати, це те, що ми маємо створювати цю карту в класному настрої, в наповненні, так, не з якогось негативного стану, не тоді, коли ми хворі. Це має бути прям максимально-максимально наповнений такий енергією організм, тіло, має бути класний настрій, ось тому що це також може впливати на результат. Після того, як ми це все поклеїли, зробили, то нам важливо починати діяти, так, робити перші кроки і взагалі так дивитися на цю карту бажань і собі уявляти, як якраз має жити, як живе та людина, в якої так розвинені всі сфери життя відповідно до того, як ми хочемо. І ми маємо вже починати так діяти не по-старому, а маємо починати діяти вже з тої точки, так, як взагалі живе ця людина, так, якою ми хочемо стати, і починати ті звички, її рутину, так, дії додавати в своє життя. Ось, тому що якщо ми будемо продовжувати діяти так само, як діємо зараз, то нам буде набагато складніше запускати ці всі зміни.